Богдан Кириленко розповідає, перше ніж заводити трактора, перевіряє рівень мастила в моторі.
Нормально.
Оглянувши трактор, вирішує.
Ну і можна виїжджати тепер. Є підсвітка. Магнітола є. Під час праці не слухаю музику, тому що слухаю звук мотора.
Адже, говорить, роботу виконує відповідально.
Куткував сою сам. Це для того, щоб земля рихла, щоб її притрамбувало і щоб тоді були дощі, щоб її не розмило водою. Ну, масло можу поміняти, там, фільтра замінити. Колеса підкачую завжди. Зараз не беруть на поле, бо такий період, що обробляють поля.
Не беруть, бо слідкують за безпекою сина, розповідає його мати Оксана Кириленко.
Сам він їздив лише на полі, по-перше, лише на території поля, тобто на дорозі такого не було і він, ну, немає такого, щоб це він на дорозі їздив самостійно. Ні. Він постійно під наглядом дорослих. У нього все дитинство пройшло в нього з татом в тракторі.
Богдан говорить, зберіг спогади і про першу поїздку.
Років 5-6 тому мій батько працював на комбайні і мені доручив молотити города. Ми їхали, він мене вчив: сідай, поїдеш. Я сідав, я так і їхав. А потім, як підріс уже, то вже сам їхав. Тато збоку сидів.
Нині, каже, чекає, коли знову виїде працювати в полі та має мрію навчатися на агронома. Наталія Черкашенко, Анна Іщенко, Суспільне новини, Черкаси.